Томат «Зелений тигр» – це унікальний сорт томатів, що вирізняється своїм незвичайним зовнішнім виглядом та смаком. Цей сорт високорослий, середньостиглий. Томат «Зелений тигр» відомий своїми екзотичними плодами та високою врожайністю. Плоди мають видовжену форму, схожу на сливку, з тупим кінчиком, а вага їх становить сорок грам. Їхнє забарвлення зелене-жовтим, а при повному дозріванні червонуватими смужками. М'якоть всередині зелена, середньої щільності, а смак солодкий та соковитий. Цей сорт має незвичайний екзотичний солодкий смак. Ідеально підходить для свіжих салатів, гарнірів і навіть для приготування соусів. Урожайність у нього дуже висока, плодоносить великими гронами. Висока врожайність, незвичне смугасте забарвлення робить його справжньою родзинкою серед томатів. Добре пристосовується як до теплиць, так і до відкритого ґрунту. Цей сорт особливо цінується серед колекціонерів рідкісних томатів. Якщо ви любите оригінальні культури з яскравим смаком і красивим виглядом, зелений тигр точно стане улюбленцем вашого городу.